Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. І знаєте що? Сьогодні ми знову на Google мапах. Але сьогодні у нас не буде порівняння міст України та Росії. Сьогодні у нас буде порівняння міст України та України. Так, у нас такого ще на каналі не було. Сьогодні буде порівняння міст України і України. Ну що ж, сьогодні у нас буде батл між містами України, такими як ось Івано-Франківськ. Сьогодні у нас перше місто буде проти Хмельницького. Перший раунд — це у нас Івано-Франківськ проти Хмельницького. Потім у нас буде Луцьк, ось він наш Луцьк, проти Кропивницького. Так, проти Кропивницького. Ось у нас <laughs> Саньок, нормально все, нормально. Проти Кропивницького, вибачаюсь. <laughs> Послідній раунд — це у нас буде Полтава. Полтава проти Херсону. Так, ось такий я батл вибрав. Може, якось Полтава і Херсон не дуже якось схожі між собою, може й так. Але хай буде, хай буде. І бистренько скажу критерії, по яким ми будемо оцінювати міста. Перше — це центр міста. Так, перше — це у нас центр міста. Друге — це парк. Так, парк міста. І третє — це торговий центр. Все, і будемо починати, довго не буду тягнути. Починаємо. Ну що ж, перший раунд — це у нас батл між Івано-Франківськом та Хмельницьким. І ось центр Івано-Франківська, десь ми тикаємо ось сюди, наприклад. Ось сюди. Так. І це в нас зима. Зима, вау, вау. А Івано-Франківський достатньо красивий. Ось головна площа, напевно, цього міста. Такі фасади будинків цікаві. А ну давайте в якесь ще, наприклад, друге місце, наприклад, сюди. Вау, мені подобається. Вау, подивіться, який фасад будинків, які будинки старовинні, цікаві. Он навіть якийсь чи то це торговий центр, чи то що. 2008 рік? Що? Ні, ну не годиться. Не годиться, 2008 рік, ну що це? 2011, ну зовсім ж таки ж старенькі знімки, але все одно дуже красиво, мені подобається. Схоже навіть чимось на Львів. Схоже чимось навіть на Львів, ось зелень, лімузин. Прикольно, прикольно. Ну, мені, якщо чесно, подобається. Запам'ятали цю картинку, переходимо до центру Хмельницького. І також забув сказати, що населення Івано-Франківська — це 243 тисячі за даними за 2017 рік, а населення Хмельницького 265 тисяч. Трошки більше, але рівно, рівно, все рівно. Давайте кінотеатр сюди. Не знаю, чи це центр, чи ні. Ну, годиться, годиться, знімки не дуже якісні, 2017 рік, багато людей, Новий рік.
Ну тут не дуже все й видно, але по цій картинці можемо сказати, що достатньо добре, достатньо добре. Ялинка, ну, чесно сказати, ну, не подобається. Але, ну, нормально, нормально. Давайте сюди, щоб не було. О, ой-ой-ой, що ж таке? 2000. Ну, добре, просто знімки погані, але так. Ну що ж, дивіться, ми дивимось і ось домик, наприклад, красивий, зелені, красивий. Ну, ось, наприклад, домик, чим він поганий? Нічим. Ну, звісно, оцей. Ну, також нормальний, що ж сказати, також нормальний. Ну, добре, запам'ятали цю картинку. Перший раунд я надаю перевагу Івано-Франківську 1-0. Ну що ж, другий раунд — це у нас порівняння парків. Парків. Давайте дивитися. Із парка Івано-Франківського я взяв парк імені Тараса Шевченка. Давайте дивитися ближче до водойми. Так, 2018 рік, дивимося, що тут. Ну, непогано. І красиво. Блін, прям мені подобається. Давайте ще якесь місце виберемо. Ну, трошки давайте ось сюди. Вау, ну красиво, ну чому ні? Дивіться, як красиво. Мені прям подобається, мені прям дуже подобається. Давайте ще якесь місце в парку цьому. Давайте сюди. Ну і красиво. Ну і нормально. А ну давайте ще останнє місце. Останнє місце, наприклад, ось, головна алейка. Сюди. Ну і красиво, ну подивіться. Сосни, чи що воно, як воно називається. Мені прям подобається. А ну, сюди трошки можна пройти, тут якісь зелені багато красивої. Сюди. Он, дивіться, зелень як багато. Мені прям подобається. Все, запам'ятали, переходимо до парку в місті Хмельницький. Ну що ж, у нас Хмельницький парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Зрозуміло? Зрозуміло. Давайте, я не знаю, на якусь тропинку сюди, наприклад. Так, вау. Красиво. Ну, чесно, чесно, мені дужче зразу по першому кадру дужче сподобались в Івано-Франківську. Там якось було трошки красивіше. Давайте ще якесь місце виберемо, наприклад, тут. І 2011 рік, ну ні, ну тут навіть точно, я впевнений, що точно, давайте кудись сюди. Я думаю, що точно тут перемагає, хоча теж красиво. Ні, все-таки, ну от прям чесно, перемагає Івано-Франківськ.
2-0. І третій раунд можна смислу вже й не проводити, тому що вже 2-0, Хмельницький вже не виграє, але ми проведемо бистренько цей раунд. І зараз у нас Івано-Франківськ. Ось, Івано-Франківськ, так, і торгові центри. Але є одна велика проблема, тому що дивіться, який тут красивий район в Івано-Франківську. І ТЦ Менс, простір. Але якщо тут місць нема ніде подивитися, але якщо ми подивимось сюди, то тут його ще навіть в помині немає. Може, його будують, ну тут дивіться, <laughs> тут його немає. Тому, щоб чесно, ну реально красивий ТЦ, от подивіться, то ми подивимось його по фотографіям. Ну, не знаю, чи це чесно буде чи ні, ну подивіться, який він красивий. Ну, красивий же ж, красивий. Давайте ще там, де можна подивитися його. А тут і нема, напевно. Ось, дивіться, ну красиво ж, красиво. Мені він подобається. Він мені подобається, але він не буде рівним з одним ТЦ в Україні. І він буде попереду, він буде попереду. Ну, ось. Ну, класний же ж, класний, тому запам'ятали. І цей раунд вже не має значення, але просто, щоб було. Переходимо до Хмельницького. І в Хмельницькому така сама проблема, тому що ось ТЦ квартал, ми сюди дивимось, а його тільки будують. Тому знову по фото. Знову по фото, тому що, а що ж зробиш? Ось такий красивий, сучасний, ось такий він. Всередині бомба. Бомба мені подобається. Давайте ще якесь фото із... Ось, ось, ось. Ну чому, ну, красиво. Ось. Мені подобається. Мені подобається, але, напевно, мені дужче сподобався. Напевно, цей. Напевно, цей якийсь він мені дужче подобається. Тому 2-1. Ось такий у нас перший раунд. Івано-Франківськ проти Хмельницького. 2. Ой, ні, тобто 1-0. Чи ні? В общем, Івано-Франківськ виграв. І зараз у нас другий раунд, це Луцьк проти Кропивницького. Так, і починаємо ми з центру. Я от не знаю, правда, де вибрати, чи отут центр, давайте глянемо, чи прям центральну площу. Давайте, напевно, виберемо центральну площу, тому що ось воно, напевно. Оце воно, напевно. Тому давайте дивитися. Ось, центральна площа. Дивимося. Я люблю Луцьк. Добре, добре, добре. Пам'ятник Лесі Українки, 2012 рік, але оця будівля мені, якщо чесно, от з першого взгляду не подобається. Оце мені подобається. Це ТРЦ, напевно. Будемо вважати його за ТРЦ, чи знайдемо новий, тому що ми його вже побачили. Ну, красивий, мені подобається. Так, будівля. Добре, запам'ятали ми, що тут дивиться більше.
Не знаю, ну оця будівля не подобається, чесно сказати. Добре, запам'ятали цю ситуацію. Ось, ну, нормально, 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 але мені прям сподобався центр в Івано-Франківську. Переходимо до Кропивницького. Ну що ж, ось Кропивницький. Напевно, це центр, не центр. Будемо шукати щось нове. Ай-яй-яй, давайте другу фото, бо тут якість поганенька, а нам треба якість хороша. Вау! Годиться. Подивіться, який будинок прикольний. Вау, мені подобається. Це 2020 рік, ялинка. Красива. Головна будівля, що це, не знаю. Красиво, ну оці будинки прям подобаються. Навіть чимсь схоже на Івано-Франківськ. Чимсь схоже на Івано-Франківськ. Вой, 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 мені прям все подобається. Подобається точно. 1-0. Кропивницький виграє, прям дуже подобається. Прям дуже подобається. Це прям клас. Це прям класно. І переходимо до парків. Так. Зараз я просто виберу парк, не буду його вибирати. Ось який перший побачу, такий і буде. Тільки ось, ні, це меморіал, а де тут що парк, парк. А, ось, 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 точно, точно, точно. Давайте зразу вперше попавшеся місце, щоб все було чесно. Дивимось, дивимось, дивимось. 2021 рік, ну, парк як парк. А можна прогрузитися? О, спасибо. Ну, чесно, прям якось не той. Може, це й не самий кращий парк в Луцьку, але він прям здоровий, тому давайте дивитися. Може, тут і красиво, просто таке місце ми попали. Ні, все таки красиво, нормально, алейки, ось, ой, ні, як воно називається? Забув. Забув, ну, добре, давайте ще одне місце сюди. Наприклад, і якось, що це таке? Кафешка якась прикольна. Пташиний гай. Добре, запам'ятав, ну це прям не подобається. І переходимо до Кропивницького. Ось якийсь є маленький парк, Ковалівський парк, якийсь прям маленький, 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 давай. Ні, не годиться. Може, тут і краще є. Я просто буду дивитися прям парк, який сподобається, отакий і буду вибирати, не буду в інтернеті дивитися. Наприклад, сюди. А чому б і ні? А чому б і ні? Так, ну це вже 2015 рік. Давайте. Це точно більш парків нема. Може, оце? Ні, це, напевно. Добре, давайте оцей парк дивитися. Так, наприклад, сюди. Сюди.
Нормально. Добре, хай все-таки, получається, по центру в нас виграв Кропивницький, а по парку все-таки хай виграє Луцьк. Тому рахунок 1-1, переходимо до фінального раунду, це торгові центри. Зараз у нас фінальний раунд між Луцьком та Кропивницьким, і це торгові центри. Виберу я все-таки оцей торговий центр Луцьк, 2015 рік. А ну давайте якийсь другий ракурс, тому що там було якийсь він покрасивіше. Ні, це той самий Саньок. Ну це той самий, давай щось друге. Отсюда буде його видно? А, ну да, ось він, 2000, ну ладно, це те саме. Добре, давайте дивитися по цьому. Красивий, можна сказати, такий в нього стиль, мені подобається. Мені він подобається, не знаю, чому такий в нього стиль специфічний, і він мені подобається. Ну, запам'ятали цю картинку, довго тут дивитися не будемо, тому що, ну, стекляне таке, красиве, мені подобається. Переходимо до торгового центру в Кропивницькому, а там ситуація трошки погана, тому що зараз ви дізнаєтесь. Є така проблема, що в Кропивницькому немає торгових центрів. Ну, вони, я думаю, є, просто я їх не знайшов. Є епіцентр, але епіцентр я брати не буду, це точно. І є ось Велмарт. Давайте візьмемо Велмарт, не знаю, щоб було хоч щось. Ну, Велмарт як Велмарт, я думаю, бачили всі ми Велмарт. Ну, 2015 рік, ну добре, добре, скутненько, скутненько. Але я знаю, що сьогодні ще в цьому відео, дивіться, до кінця буде супер класний торговий центр. Тому, дивіться, віддаємо бал Луцьку і рахунок у нас стає 2-1, перемога Луцька. І переходимо до фінального раунда. Це Полтава проти Херсона, і там буде дуже цікаво. І зараз у нас Полтава проти Херсону, і починаємо ми з Полтави. Давайте кудись сюди. Дивимось і так. Ай-яй-яй, красота навіть 2015 рік, все одно тут красиво. Бруківка, бруківка. Тут давайте проїдемось, як тут схоже на те, що сьогодні чи ні. Ну, воно схоже, але воно і не схоже. Отут, наприклад, теж зараз бруківка. Наприклад, зараз. От там зараз тут не так. Так, тут не так. Ну, добре, центр, мені Полтава центр точно подобається. Точно подобається. Давайте ще от туди трошки проїдемо. Що тут у нас схоже на те, що щось чи ні? Ну, оце хіба тут є таке? А, ну ніби да, не знаю, не знаю, не пам'ятаю. Так, давайте ще трошки проїдемось. Ну, на даний момент зелені тут більше. Зелень тут більше, так, парк тут, тут ніби зараз теж бруківка. Добре, запам'ятали центр, мені точно. Клас, і переходимо до Херсону. І ось, напевно, центр Херсону. Я думаю, всі ви знаєте це місце. Бамс, 2020 рік. І так, ось це місце. Пам'ятаєте, як тут тільки звільнили Херсон, скільки тут багато було людей, скільки українських прапорів. І добре, добре, добре. А, і, блін, забуваю говорити про населення. Забув сказати про населення Луцького і Кропивницького. Ну, в Полтаві, в общем, населення 284 тисячі, а в Херсону 289. Рівно, прям рівно-рівно, тому дивимося, дивимося. Ну, якщо чесно, ну от прям підсужувати не буду. Мені в Полтаві чомусь більше подобається. Давайте навіть проїдемось, ну чомусь мені в Полтаві трошки більше подобається, не знаю чому. Ну, не знаю, в Полтаві більше мені подобається, тому віддаємо бал Полтаві, і рахунок стає 1-0. Другий раунд — це у нас парки. В Полтаві я, напевно, виберу корпусний сад, можна сказати, що це парк, можна, звісно, і другий вибрати, але виберу оцей. Він мені подобається, подивіться, як тут багато зелені, красиво, мені подобається. Ну, красота ж, красота. Так я тут дуже часто буваю, то мені це вже якось привично. Хоча це і 2015 рік, багато чого іншого, але ну, прям привик, не замічаю цієї красоти, але красива. Ну, що тут написано, я хочу побачити. Не бачу. Добре, мені подобається, мені прям подобається, подобається. Переходимо до Херсону. Привіт, хлопчики. Ось якийсь бачу парк, не знаю, чи це парк, чи ні. Давайте провіримо. Ні, це точно не парк, це точно не парк. А де у нас парк? Ось Шевченківський парк. Давайте глянемо, що воно таке. Просто вже в інтернеті шукати не буду, якісь буду дивитися, що тут є. Це якийсь, ну, все-таки, напевно, треба глянути в інтернеті, де тут парк. Тому що хочеться ж красивий якийсь парк. О, ну Херсон. Ось, Саньок, божечки, божечки, голова болить, не соображаєш. Так. 2018 рік, зйомки не дуже красиві, але давайте, може, тут щось покраще є. Може, може. Ну, пам'ятник першим оцим самим. Так. Ну, добре, добре, знімки тут не дуже красиві. І що ж ви думаєте? І знову Полтава перемагає. Хоч Херсон, я думаю, ну, вболівальників за Херсон було більше, але все-таки 2-0 точно Полтава виграє, ну справді. Ну подивіться, ну це ж, ну чесно, давайте навіть я зараз на камеру пошукаю ще якийсь парк. Це не парк. Ну зараз давайте пошукаємо, щоб реально все ж було чесно, правильно, правильно.
Ой-ой-ой-ой, ну, ніби добре. Засчитаємо, що Полтава виграла. Якщо що, пишіть коменти, чи правильно я поступив, чи правильно я вирішив, чи ні. Переходимо до торгових центрів, і це я пропоную вам дивитися точно. І зараз у нас торгові центри. Торгові центри? Так, торгові центри, Саньок. І це торговий центр Київ. Це ніякий торговий центр з України не зрівняється із торговим центром Київ, той, що в Полтаві. Це легендарне місце в Полтаві. Ну, якщо, я думаю, ну, спитати в людини, з чим в тебе асоціюється Полтава, вона може сказати з галушками, ще з чимсь. Але також деякі люди можуть сказати з ТРЦ Київ, тому що це дуже класне місце, дуже затишне, дуже, ну, одним словом, клас. Одним словом, клас, навіть на вигляд красиво. Мені дуже, ну, це прям дуже класне місце. Якщо ви не з Полтави, то забийте в інтернет торговий центр Київ, подивіться, дуже класний ТЦ, самий кращий в Україні. Ну, це моя думка, <laughs> звісно, багато хто з нею не погодиться, я думаю, навіть всі. Тому, в общем, переходимо до Херсону. І це у нас торговий центр в Херсоні. Я забув, що тут, не пишіть мені. <laughs> Я забув, що тут теж дуже класний є торговий центр. І я думаю, ви зараз його також впізнаєте. І це торговий центр «Фабрика». Ось який він в 2018 році. Давайте якусь ще фото підберемо. Ось такий він, ось «Фабрика», красивий, класний. І якийсь би кадр тут підібрати, ось ТРЦ «Фабрика». Наприклад, зараз кадр один підберемо по фото. По фото, по фото, по фото. А можна. Ні, тут, бачите, немає. Тут, бачите, немає. Ну, отут, в общем, він. Ну, чого ж тут немає? Ну, давайте отут не видно, звісно, буде. І ось він. І ось по щелчку пальчика ви побачите, який він був під час війни. На початку війни. Що з ним зробили кляті кацапи. І ось. Ось, що з ним. Так, це жалко, дуже класний ТЦ. І навіть не знаю, кому дати перевагу, тому що ТЦ Київ, той, що в Полтаві, мені до душі, але й цей дуже класний. Тому вирішуйте ви в коментарях, але получається 2-0, все одно Полтава виграє. І ось таке в нас відео вийшло. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок, і сьогодні були порівняння міст України та України. Всім пока-пока!